Потребують допомоги і військові. З приходом морозів їм бракує теплих речей – светрів, курток, рукавиць. Також наші хлопці просять автозапчастини, генератори, бензопили, лопати. Чекають, звісно, і на засоби гігієни та продуктову підтримку. Не завадять їм тушонка, крупи, кава і чай, консервація, овочі та фрукти. А допомогти попередити застуду здатні часник, цибуля, мед, лимон і апельсини.
Большущая проблема по дистопливу. Э, Потому что, ну, скажем, вот одна э, экспедиция в Пески, да, вот поехал человек у нас, он, заезжа, он, е- он едет не прямо в Пески, а еще заезжает по близ лежащим блокпостам. А, Вот, э, э, мы заправили там э, с помощью ребят сто пятьдесят литров солярки. Да. На сегодняшний день э, она стоит около семнадцати гривен, то есть можем умножить это около трёх тысяч гривен. Теперь это умножим на три экспедиции в неделю, около десяти тысяч гривен надо только на дистопливо.
Усі зібрані речі небайдужі сумчани можуть приносити з восьмої до сімнадцятої години на Майдан Незалежності два, перший поверх, четвертий кабінет. Довідкову інформацію повідомлять за телефоном шістсот тридцять два вісімсот вісімдесят вісім.